Добрий ранок! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, пройшли вихідні, вербна неділя, ми святкували і відпочивали. В суботу були в селі, поїхали ще в п'ятницю, перед тим дощило, так що роботи в нас ой-ой-ой, не знаємо вже, за що вхватитися. І сапати, і досаджувати, і підгодовувати щось, мульчувати, одним словом, не знаємо, за що братися. Але щоб працювати, потрібно, мабуть, і щось їсти, бо не вистачить сил. Я замісила вже зранку хліб житньо-пшеничний, зварю зелений борщ і посмажу манзарі. Я не буду сьогодні дотримуватися якихось супер рецептів, а буду все робити, щоб побистріше і смачно. Я вже на манзарі приготувала сироватку свіжу. Я відігрівала зранку сир, трошки її підігріла. Тут 300 мл. Я додаю, сьогодні в мене свіже пресовані дріжджі, мабуть, грам 20. Для того, щоб їх розбудити, чайну ложечку цукру. Ну, в ідеалі було би, щоб змішати наполовину воду з молоком. Але це теж непогано. Так, розчинила дріжджі. Я сьогодні в каструлі, щоб накрити кришкою і так як гріла, щоб мені було зручно. Вбиваю одне яйце. Олія в мене домашня. Вливаю ложку олії. І буду додавати цукор. Сіль добавлю пізніше.
Ну, добавила 6 ложок. Борошно так береться з гарною гіркою. Так, ще 3 добавила. І добавляю так, десь третю частинку чайної ложечки солі. Так, вже в мене вийшло як на хорошій оладі. 15 ложок добавила борошна. Ну, все залежить від того, яке яйце за величини. У мене маленьке було. Там було грам мілілітрів 320 десь у мене сироватки. Я її не вимірювала, я просто знаю, яке має бути <clears throat> тісто. Ось дивіться, воно вже все збирається, як тістомісом. Все тримається кучки. Далі воно розкриється. Підійде, я його присажу один раз і далі буду смажити пирожки. Зараз накриваю кришечкою і нехай підходить. І зовсім не важко і не складно. Я ще не приступала до приготування борщу, а тісто на хліб уже у мене підійшло. Тісто я останнім часом не присаджую. Для того, щоб хліб залишався пухким і не крошився, дивіться, що я роблю. Я його не присаджую.
Беру трошки олії, змащую руки і змащую поверхню. Ну, сьогодні у мене коврик. Просто трішечки змащую, щоб воно не прилипало. І беру, розтягую тісто. Можна, звичайно, качалкою, але воно буде так більш спресовуватися. А так легенько. Сьогодні я трошки тісто зробила тугувати, але нічого, воно зараз розрідне, буде бродити. І розтягую, як можу тоньше. Сьогодні я буду випікати хліб у формах, так що результат я вам покажу. Ось так. Далі я не буду його розтягувати. Трошки воно порвалося, нічого страшного. Ось так його складаю і ставлю підходити хвилин ще на 20. Так, друзі, варю борщ зелений. Я зварила уже яйці. Я їх не варю. Скільки потрібно, закипіли і виключаю в гарячій воді, вони доготовлюються. Якщо треба, щоб були вкруту, то хвилин 10 залишаю, щоб вони стояли в воді. Якщо хочу, щоб були м'які, то десь так хвилин 6. Ну, сьогодні я буду вкруту їх готувати, тому що мені потрібно борщ і до салату, то я залишаю і вони не перестоять. У мене кипить картопля, я її лише опустила, лише вона закипіла. Добавляю добре промитого на 3 літри борщу десь 2,5 ложки пшона. Пшоно вариться разом з картоплею до готовності, розварюється і майже не видно, що то пшоно, воно розварюється повністю і слугує як загущувач.
Подивіться, який увесь повітряний хлібчик. Я з ним роблю знову таку маніпуляцію, як минулий раз. Так, я розтягнула, не сильно воно розтягується, тому що тут є житнє борошно, воно грубого помолу, ну, скільки могла. І трішечки рветься, але вже за цей раз воно еластичніше. Цього достатньо. Я буду пекти 4 квадратних кирпичика. 4 кирпичика. Я його приблизно ділю на двоє і роблю напівфабрикат. Такий уже ось так. Складаю колобочком і хай хвилин 10 підходить. І зараз розтягую другу частину тіста. Так, готую засмажку до борщу. Посмажила сало, дрібненько нарізала, цибулю додала і додаю сметану. У мене домашня. Ну, мабуть, грам 100. Не шкодую. Борщ варю зелений без м'яса. Тут досить додається сметани, яйця. Засмажую жиром, і я вважаю, що тут м'ясо недоречне. Перевантажувати свій організм не будемо. Так, і забілюю сметаною і яйцем. Збиваю вінчиком яйце. Борщ уже Доготовується. Уже картопля готова, пшоно розварилося. Так, добавляю кип'яточку і перемішую порціями. Якщо так розбавити і добре збити яйце, то воно не звернеться і такого лахміття сильного не буде. Буде рідина така біленька. Так, засмажку виключаю, сметана закипіла. Добавляю, щоб так було добре гаряче. Вже пече в руку. І ось так маленькою струєчкою вливаю. Ось виходить такого кольору борщ. Добавлю ще засмажку сметаною. Лахміття немає. І яйце добавлю варене уже після зелені. Так, друзі, я додала трошки води, борщ закипів. Пройшло рівно стільки часу, що я почистила і покришила два яйця. Яйці я кришу не дуже дрібно. Треба, щоб відчувалося яйце. І я взяла два, можна три. У мене, бачу, трошки густуватий. Засмажка, бачите, яка сметана домашня, вона не звертається, біленька. Виливаю засмажечку. Шкварочки такі руденькі. Ми їх не будемо довго варити, щоб вони були не дуже м'які. І всипаю зелень. Я борщ посолила, додала лавровий листочок і перець горошок. Більш я нічого не додаю. Кислоти тут достатньо. Є щавель і сметана. Солю до вкусу, довожу до кипіння і довго не кип'ячу. Якщо кип'ятити довго, зелень осідає і темніє. Щавель потемнів уже, петрушка і кріп залишаються, цибуля зелені.
Я пробувала на сіль. Солі достатньо. Ось такий у нас варять зелений борщ. Томат не додаємо, моркву не додаємо. Ну, хто бажає, той додає м'ясо. А я вважаю, що таке навантаження на наш уже не зовсім молодий організм, то зайве. У нас буде на обід гречка з котлетою, так що м'яса достатньо у наш вік уже. І буде зелений борщик. Дивіться, він. Так, приступаю до хліба. Ось такі у мене форми, старенькі вже, але чистенькі. Я маю на увазі без пороху і зайвого бруду, ну, підгорівши. Я їх змастила добре олійкою і далі йде у мене вже в хід качалка. Так, чуть-чуть я змащую олією і вже можна добре притиснути качалкою. Ось так я їх зберу, такі ковбаски. Защипну, як батончик. І поставлю в форму. І так зроблю з усіма. Ось так підійшов у мене вже у формах хлібчик. Ставлю на розігрівання духовку на 200 градусів. Воно в мене нагрівається швидко, зараз хвилин 6 і буду відправляти хліб пекти. Тісто на манзарі я вже раз присаджувала, воно знову почало підходити. І буду зараз вже приступати до своїх манзарів. Начинку я зробила: домашній кисломолочний сир, кріп, зелена цибуля, яйце і посолила.
Беру так багатенько муки. Можна звичайної олії. Но я сьогодні в муці буду робити. Подивіться, яке тісто. М'якеньке, ріденьке. Будуть дуже гарні у нас пиріжечки. Так, обвалюю у муці, щоб не прилипало до коврика. Роблю таку качалочку. І буду ділити. Маленькі я робити їх не буду. Так, кожен зараз зроблю такий колобочок і буду робити їх круглі. Круглі, звичайно, жарити не дуже зручно, але зато манзарі мають бути круглі. Ось таких 10 я зробила манзарів. Такі вони в діаметрі, мабуть, сантиметрів 15. Зараз я ставлю на газ сковорідку і наливаю олійки, буду смажити. Їда ця нездорова, але потрібно трошки і поїсти такого. Це сезонна їда. Ми полюбляємо таке і раза два собі у рік дозволяємо таку смакоту.
Сковорідка в мене величенька, вмістилося два, я їх трошки розтягнула. До такого золотистого кольору присмажую. Смажаться добре, підростають теж. Так що я зараз швиденько і манзарики будуть готові. Смажу я під кришкою, щоб менше розбризгувалося, на повільному вогні, і олії лью я небагато. Так, щоб думати, що це здорова їда. Ось такі вийшли. Гарні, гарні. Так, друзі, манзарі я посмажила, хліб допікається, борщ зварила. Зараз буду гріти кашу, чоловік на підході. Хочу вам показати, які виходять. Тісто пухке, повітряне, і воно не черствіє. Я пробувати не буду. Будемо пити з компотом, з чаєм. І чекаємо, коли буде хліб уже. Так, друзі, хліб допікається, а в нас час не чекає. Ось чоловікові я вже погріла кашу з котлетами. Подивіться, який у нас зелений борщик. Ось так він у нас виглядає. Салат з листя салату, цибуля, рукола і редиска. Все своє. Манзарі з компотом. Ну і ще в нас є шматочок хліба. Ми сідаємо їсти. Дякуємо, що готували сьогодні зі мною. Нам смачного, а вам до зустрічі у другій половині дня. Зустрінемось на дачі.